На тему розробка музичного додатка Spotify.
Так.
Керівник Федисів Лілія. Мета роботи полягає у створенні глибокого та інформативного дослідження музичного стрімінгового сервісу, а також у розробці практичних рекомендацій та можливої покращення функціональності для підвищення якості обслуговування та задоволення користувачів. Актуальність теми додатку Spotify визначається не лише популярністю самого музичного стрімінгового сервісу, але й загальною тенденцією до цифрової трансформації в галузі розваг та музичної індустрії. Ось одні з ключових аспектів – це є технічні інновації, послуги на запитання та роль штучного інтелекту. Постановка задач при написанні дипломної роботи були аналіз функціональності конкурентів, провести аналіз функціональності конкуруючих музичних стрімінгових сервісів, визначення ключових вимог користувачів, розробка архітектури та дизайну сервісу, вибір технологій, а також розробка серверної частини. JavaScript – це високорівнева об'єктно-орієнтована мова програмування, яка використовується для створення креативних,
Пропускайте, будь ласка, теорію, не треба нам того. До функцій переходіть.
динамічних... Ну, я тут коротко, роль веб-розробки. Добре. Вона є ключовою технологією для веб-розробки, має схожий синтаксис з іншими мовами програмування, можливість взаємодії з H T M L, C S S і має інші розширені можливості. Visual Studio Code також має численні переваги, такі як
Віталік, я вас прошу, не пояснюйте нам теорію. Переходіть до своєї програми і безпосередньо по своїй програмі. Не треба нам тої теорії зачитувати. Бо зараз зв'язок від'єднається і буде проблема.
функції музичного Добре. Функції музичного додатка – це є бібліотека з мільйонами треків, розширені рекомендації, найкращі виконавці, топ-чарти і перегляд тексту до пісень. Тут же сама структура програмного коду, проблемні моменти. Авторське право. Однією з основних проблем є визначення правових аспектів використання музичного контенту у самому додатку, також технічні обмеження, персоналізація та рекомендація, кросплатформеність та сама безпека. Тут у нас зображено самий інтерфейс головного меню, в якому є топ-чарти, найкращі виконавці, вибір музики за її жанром. Топ-чарти – це список музики, який формується за найбільш прослухованою музикою. Виконавці – це аналогічно до топ-чартів, формується список за найбільш прослухованими виконавцями. Тут у нас є зображений інтерфейс та перегляд тексту пісні. При нажиманні на саму пісню у нас можна перейти на текст пісні. Інтерфейс пошуку пісні. У нас можна проводити пошук як і за назвою пісні, так і за її виконавцем.
Тут у нас зображено інтерфейс керування плеєром, в ньому зображено перемотка вже інтервалу часу. Можна збільшувати інтервал часу на п'ять секунд, нажимаючи на мінус, і зменшувати на мінус, і збільшувати, нажимаючи на плюс. Тут у нас є ползунок збільшення, зменшення гучності, пауза play, перемотка на іншу, ну, на іншу музику, відтворення музики і відтворення музики незалежно, незалежно від вибору пісні. Висновок. Дипломна робота присвячена вивченню та розробці власного програмного продукту, спрямованого на покращення користувацького досвіду в області музичного стрімінгу. Оглянуті інструменти, технології та методології розробки взаємодіють для створення високоефективного та зручного використання музичного сервісу. У результаті роботи було досягнуто основні цілі та завдання, визначені на етапі планування проекту. В роботі враховані сучасні вимоги до безпеки та конфіденційності даних, що гарантує високий рівень захисту особистої інформації користувачів. Основними перевагами розробленого музичного сервісу є його інтуїтивний інтерфейс, персоналізований підхід до рекомендацій музики та використання сучасних технологій для забезпечення стабільної та ефективної роботи. Дипломна робота служить важливим внеском. Навички можуть бути використані в подальших дослідженнях та розробках в області програмування та інформаційних технологій. Дякую за увагу.
Так, Віталій, таке питання. Чому саме Spotify? Ви що, хочете бути основним конкурентом?
Так.
Скромно.
Найбільшим, найбільшим конкурентом.
І, і як ви хочете клієнтську базу переманити?
Ну, я ще буду про це думати.
Угу. Зрозуміло, є питання до нього? Так, зачитую відгук, відгук керівника на дипломну роботу студента Пурія Віталія Миколайовича. Тема розробка музичного додатка Spotify. Студент показав достатній рівень теоретичних знань, застосував їх на практиці під супроводом керівника, використовуючи мову програмування JavaScript та відкриту бібліотеку React. Пропонується оцінка задовільно. Керівник Лілія Володимирівна Федисів. Рецензент, негативні сторони, некоректний вибір кольорової гами додатку, ускладнює читання контенту та навігації, позитивні сторони, можливість пошуку пісні та сортування за жанрами. Пропонується оцінка задовільно. Рецензент Жидик Володимир Богданович, старший викладач кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Дякую за доповідь. Наступний, будь ласка.